Наближається сумна дата – двадцять сьоме січня, Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. День вшанування пам'яті представників єврейської національності, ромів та усіх жертв геноциду, скоєного нацистами у роки Другої світової війни. Безвинних людей, яких винищували лише за принципом етнічної приналежності. Ти єврей, тому ти не людина, тебе не повинно бути. Ти та усі твої родичі повинні бути знищені. Такі практики розпочалися у нацистській Німеччині ще в тридцятих роках ХХ століття під керівництвом Адольфа Гітлера. У своїх зверненнях він закликав знищувати цілі нації, перебудувати світ так, щоб пріоритетною була арійська раса, а саме німецька нація, а всі інші були її рабами. Країни Європи не стали єдиним фронтом проти цієї ідеї, і нацисти втілили її. сімдесят п'ять днів одесити захищали своє рідне місто, але п'ятнадцятого жовтня нацистські війська увійшли до Одеси. Багато людей свідчили про те, що євреїв виганяли з їх будинків, гнали на площі і там привселюдно страчували. Багатьох заганяли в сараї і спалювали їх.
Наш ліцей сімдесят вісім разом з вчителькою історії Браславською Аллою Дмитрівною багато років поспіль відвідували Центр єврейської культури та Одеський музей Голокосту, де досліджували документи, різноманітні макети, листівки, фотографії. Дізнавалися дуже багато від пані Софії, прекрасного екскурсовода. Нашим учням розповідали власні трагічні історії євреї та єврейки, які пережили Голокост. Пам'ятаю, як у восьмому класі ми прочитали книгу Джона Бойна «Хлопчик в смугастій піжамі», у якій розповідалося про хлопчика Бруно, який випадково знайомиться з єврейським хлопчиною Шмулем, маленьким в'язнем концтабору. Вони стають друзями, але через трагічний випадок обидва гинуть у пеклі німецького концтабору. Роман закінчується словами: «І це кінець розповіді про Бруно і його родину». Звичайно, усе це сталося дуже давно, ніщо подібне більше не станеться не в наші дні, не в нашу історичну добу.
І весь світ, і ми разом з ним були впевнені, що такого ніколи більше не станеться. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року знову прийшла війна, прийшла до України, до нашого дому.
Прийшли люди, які вважають себе владними вирішувати, хто буде жити на землі, а які нації треба винищити. Уже понад десять років вони тероризують Україну, так само й свого часу нацисти, незважаючи на закон, права та загальну людську мораль.
сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року людство побачило, що таке фашизм, геноцид. На Ізраїль напала терористична організація «Хамас» і робили страшне. Вбили багато невинних діток, молодих людей, багатьох забрали в заручники.
Ви скажете, історія повторюється, але я скажу, що якби всі країни світу не допускали прихильників нацизму до влади, не дозволяли винищувати людей за будь-якою ознакою, тоді б люди, народи, нації були захищені від нещастя. Колись у дитинстві я прочитав книжку «сто притч», у якій була притча «Мишоловка». У ній розповідається про маленьку мишку, яка почула, що в її домі з'явилася мишоловка. Вона злякалася і побігла до своїх друзів, серед яких були інші тварини, розповісти, що мишоловка – це зло, і нехай вони щось зроблять задля її безпеки, але вони були байдужі. За деякий час півник, корова і вівця загинули, тільки мишка залишилася врятована.
Ця притча вчить людство бути справедливими, толерантними, небайдужими до інших і засуджувати тих, хто сприяє війнам, тероризму, антисемітизму та іншим проявам ненависті. Лише тоді на нашій планеті буде мир і щастя.